Незважаючи, що п'ятниця тринадцятого день був багатий на різноманітні події. Про актуальне, резонансне та цікаве сьогодні у випуску новин. З вами буду я, Оксана Мотрук. Мої щирі вітання. Дивимося про таке. Полум'я і чорний дим у центрі Чернівців по обіді загорівся житловий будинок. Українське місто у російському триколорі. Невідомі розмалювали чернівецькі стовпи і паркани російською символікою. Новим тренувальним обладнанням відсвяткували Міжнародний день фізичної культури у військово-спортивному ліцеї. А тепер про усе це детальніше. Центр Чернівців сьогодні задихався від чорного їдкого диму. Близько чотирнадцятої тридцять на вулиці Шкіля десять загорівся житловий будинок. За іронією долі, саме в цей час відбувалися урочистості з нагоди Дня рятувальника. Подробиці у сюжеті.
Подивитися на вогонь зібралося чимало перехожих. І хоча густий дим роз'їдав очі, люди терпляче чекали пожежників. Свідки висловлюють припущення, що саме через несправну проводку і вік будинку сталася пожежа. Вогнеборці, за словами очевидців, забарилися.
Давно почався?
Ну, десь вже е, хвилин так тридцять назад.
А пожежники приїхали коли?
Буквально минут сім назад, десять.
Ми подзвонили, лише повиділи чуть вогонь, і ми подзвонили зразу. І почали кричати люди, всі, виз- і всі визивали пожарну скору. І скорі приїхали дві, а пожарні сорок п'ять минут, почти час ми чекали, їх не було.
Рятувальники зіштовхнулися з проблемою – не вистачало тиску води, і крім того, з дір, якими пронизані старі шланги, струменіла вода, обризкуючи всіх навкруги. Пожежу площею сімдесят метрів квадратних гасили близько двох годин. Наразі встановлюють причини загорання. І хоча власники житла постраждали матеріально, їм пощастило, адже відбулися лише переляком та стресом.
Все нікого.
Підходила дівчина, яка живе на другому поверсі, там де з цієї сторони пожежа. Ну, ми їй надали допомогу, заспокійливі дали. Вона плаче, звичайно, тому що там, можливо, їхні речі, техніка.
Поки одні гасили пожежу, інші святкували. Паралельно в цей час у Муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської відбувалися урочистості з нагоди Дня рятувальника України, який відзначатимемо сімнадцятого вересня. Буковинських рятівників, які щодня ризикують власним життям заради спасіння інших, вітали грамотами, квітами та оплесками. Ніна Шабуніна на пожежі не виїжджає. Вона відповідає за роботу диспетчерської служби, яка найпершою приймає повідомлення від постраждалих. Та й ця робота не з простих, адже реакція людей абсолютно непередбачувана.
Люди по-різному реагують. Є люди, які спокійно сприймають ситуацію, а є, які нервують. І перш за все треба заспокоїти людину для того, щоб людина змогла сказати, що сталося, І ну, точну адресу, щоб знати, кого направити, куди направити.
А ось рятувальник Іван, хоч і молодий, сумлінно виконує свою роботу вже понад сім років. Каже, що випадки трапляються різні, та попри це перша думка завжди однакова – врятувати життя. І незважаючи на ризик, Іван змінювати професію не збирається.
Саме перше, що ми думаємо, це як врятувати людей і як ліквідувати пожежу. Щоб її ліквідувати, нам треба знати, як там люди, є, є люди живі, не живі, як їх звідти винести, надати першу медичну допомогу, вимкнути світло, ну, обесточити будинок. Так, це ризиковано, але нам подобається наша робота.
Любов Плахіна, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
Чернівецькі медики колективно освоюють бійцівські прийоми, бо це необхідно їм для роботи. Однак працівники швидкої мають намір не нападати на пацієнтів, а захищатися при потребі. Оскільки електрошокер та газові балончики екстреникам застосовувати заборонено, на Буковині вирішили організувати для них безкоштовні курси рукопашного бою. Навіщо лікарю виходити на татамі, аби навчитися давати відсіч, достеменно знає Галина Іванівна. За п'ятнадцять років роботи у бригаді швидкої було усіляке. І погрожували молодики, і нападали пенсіонери.
В квартирі сидів чоловік, літній чоловік. Підійшовши до нього, я попросила, щоб він ліг, щоб я могла подивитися. Більше я нічого не встигла сказати, бо він накинувся на мене і почав мене душити.
Після того випадку лікар ще довго боролася з психологічним бар'єром і вчилася без остраху заходити у чужі помешкання. Подібні історії може розповісти більшість працівників швидкої.
Він був один в кімнаті, йому двадцять вісім років, більше двох метрів росту такий. Ми зайшли в кімнату, він зразу замкнув двері і поставив ключ в кишеню. Це було чотири години ночі. У мене була жінка-фельдшер також, такого пенсійного віку, тобто ми двоє тільки.
Агресивні пацієнти не рідкість, зізнаються медики, а останнім часом їх побільшало. П'яні, психічно хворі, наркозалежні. Відтак на Буковині вирішили не чекати на фатальні наслідки і уже сьогодні навчити працівників швидкої оборонятися.
Бачили по телебаченню, що були напади на швидку медичну допомогу. Ми запропонували такі курси, які ми можемо надати.
Це не курси рукопашного бою, це не курси для того, щоб медичні працівники могли нанести якісь тілесні ушкодження хворому, а для того, щоб вони могли вивільнитись від захватів і вийти з того, з того приміщення або вийти з тої ситуації, ну, в яку вони можуть бути потрапити.
А відтак на тренуваннях медики освоюють ази самооборони, звільнення від захватів, допомога підручними засобами і психологічна оцінка ситуації. Тренери запевняють, навчити такому можуть усіх. Отож, незважаючи на відпрацьовану нічну зміну, усі на татамі виходять добровільно. Кажуть, давно треба було таке запровадити.
Вони потрібні от на такі випадки, коли їдеш не знаєш куди, щоб хоч трошки себе захистити.
Це, я думаю, це нам потрібно, це не, не, не пошкодить нам.
Ці курси, як сказав мій чоловік, потрібні для того, <laughs> щоб сильно вдарити і мати дві-три секунди, щоб втекти.
Будемо надіятися, що В нашій роботі ці прийоми не понадобляться нам, не будуть нам потрібні, але, звичайно, їх потрібно ними володіти, ну і вміти вчасно застосувати.
Тож відтепер буковинські медики зможуть рятувати чужі життя без загрози для свого. Оксана Мотрук, Юрій Радуляк, теми дня Т В А. Невдовзі буковинці не зможуть доїхати у Крим прямо з Чернівців, адже потяг Чернівці-Сімферополь з тридцятого вересня перестане курсувати. У зв'язку з закінченням сезону літніх перевезень Львівська залізниця внесла зміни у графік руху потягів. Натомість з першого жовтня знову почне їздити потяг Чернівці-Ковель. Він вирушатиме з міста по непарних числах, а з Ковеля по парних. А ще подейкують, що Укрзалізниця хоче заборонити пасажирам виходити на коротких зупинках, які тривають менше п'яти хвилин. Крім того, у вагонах потягів підвищеного комфорту дозволять перевозити не більше двох домашніх тварин. У продовження випуску про білий, синій та червоний. Ці три кольори заполонили Чернівці. Вони утворюють російський прапор, яким розмалювали майже кожен стовп у центрі міста. Найбільше їх на вулицях Червоноармійській, Головній і Федьковича. Хто займався політичним малюванням, дізнавався Олександр Ткачук.
Російські прапори на чернівецьких парканах та стовпах. Ба більше, у центрі міста напис «Велика Русь». Все з'явилось ще у середині серпня і було на очах чернівчан під час святкування Дня Незалежності, якраз від тієї Великої Русі, тобто Росії в історичному значенні, під ярмом якої Україна перебувала кілька століть.
Буковина не має ніякого відношення до тої Великої Русі, про яку співалося в совєтському гімні. Це є хуліганство свого роду, яке, очевидно, підплачується російськими спецслужбами, бо дивовижно, чому от саме напередодні підписання асоціації виникають такі заяви про любов з Росії на чернівецьких плотах.
Пан Старик вважає, що у відповідь логічніше було б все місто розфарбувати блакитно-жовтими кольорами. Однак цього робити не варто, бо опускатися до рівня хуліганів не личить. І такі акції необхідно ігнорувати. Хто розмалював чернівецькі паркани та стовби російськими триколорами, невідомо. Наразі цією справою мають зайнятися правоохоронні органи. У вересні до справи взялися комунальники. Дмитро Сірман, директор департаменту житлово-комунального господарства, одразу ж, як тільки дізнався про скоєне, дав розпорядження усунути написи та малюнки.
Мене це збурює як любого, як, по-перше, як чернівчанина, як громадянина України. А по-друге, це, ну, якби хуліганські дії. Дана вказівка керівникам комунальних е- Підприємств, балансоутримувачем для того, щоб е, зафарбувати, замаль, ну, і прийняти заходи щодо, тому що це не прикрашає наше місто.
Цікаво, що майже всі російські прапори намальовані на висоті понад три метри, вочевидь користувалися драбиною, а пензлями махали під покровом ночі. Хто забавляється у геополітичні ігри в Чернівцях, поки що не зрозуміло. Однак кожен в цій історії повинен зробити свої висновки. Олександр Ткачук, Іван Марараш, Олег Сташкевич, Теми дня, Т В А.
Рішення сесії облради про передачу приміщення чотирнадцятого корпусу ЧНУ підприємству «Інватранс» вимагає скасувати прокуратура, оскільки перевірка встановила порушення закону про місцеве самоврядування. Зазначимо, що ці приміщення оцінюються у сімдесят сім мільйонів гривень і належать громаді краю. А «Інватранс» – банкрут, його статутний капітал – нуль гривень. Рішення про передачу комунального майна облрада прийняла п'ятого липня. Після того, як балансоутримувачем приміщень на Кафедральній два стало згадане підприємство, ціна за їхню оренду суттєво зросла з трьохсот тридцяти до восьмисот тридцяти тисяч гривень. Колектив університету звернувся до депутатів облради з тим, щоб вони переглянули, на їхню думку, упереджене рішення. Тоді губернатор краю Михайло Папієв сказав, що морально він на боці університету. А вчора міську раду пікетували студенти цього вишу. Вони не вірять, що голова облдержадміністрації не причетний до передачі їхніх аудиторій на баланс сумнівному підприємству. Далі буде. Здорова нація, здорова країна. Такого гасла дотримуються учні та вчителі Чернівецького військово-спортивного ліцею-інтернату. Аби відповідати тому, що пропагують, ліцеїсти весь минулий тиждень проводили змагання, отримували за це відзнаки та раділи своїм досягненням.
До Дня фізкультурника протягом минулого тижня у навчальному закладі відбулися змагання з футболу та волейболу, в яких взяли участь і вчителі.
Збірна команда вчителів географії брала участь у змаганнях з нашими ліцеїстами, перемогли ліцеїсти.
двадцять два учні, з них близько тридцяти дівчат, щодня загартовують свої і тіло, і характер. У військово-спортивному ліцеї щодня проводяться уроки фізкультури, захисту вітчизни, охорони державних кордонів, пожежної безпеки України, судових та правоохоронних органах. Для того, аби їхнє навчання було не лише корисним, а й приємним, комітет профспілки пенсійного фонду зробив закладу, а отже і ліцеїстам, подарунок.
Ми, порадившись в колективі, в обкомі профспілки працівників пенсійного фонду, вирішили, придбавши цілий набір тренажерного устаткування, яке в оновленому спортивному залі буде якраз доречним.
Ліцеїсти та вчителі задоволені новими тренажерами і вже планують, як їх використовуватимуть.
В майбутньому ми плануємо відкриття нового спортивного залу, тренажерного, і ці подарунки стануть яскравим доповненням і створенням тих умов, які зможуть покращити в першу чергу фізичне здоров'я наших дітей.
Ірина Сайдак, Олег Сташкевич, теми дня Т В А.
А ми продовжуємо випуск. Наймилосердніших людей Буковини визначали сьогодні. Цю місію на себе взяла консультаційна фірма «Консул дев'яносто сім». Дипломами та квітами вітали працівників соціальної сфери, прокуратури, які дбають про права дітей, чиновників, медиків та інших, хто за покликом душі і завдяки своїй професії допомагають простим людям долати складні життєві ситуації. Їх нарекли людьми впливу.
Є люди, які дійсно впливають на сьогодення в тому, що вони в своєму своїй душі мають милосердя і допомагають людям, які мають багато проблем, вийти з цих проблем.
У неділю Чернівці вперше відзначать День Садгори. Якраз у храмове свято на честь Різдва Пресвятої Богородиці. Храмують садгірчани уже у восьме, а за масштабністю вперше. Окрім традиційного сільськогосподарського ярмарку, цьогоріч городян та гостей міста чекає насичена розважальна програма з різноманітними конкурсами, забавами та урочистим концертом, запевнив журналістів секретар міської ради Віталій Михайлішин. Епіцентр храмового свята – сквер на вулиці Надрічній. Воно стартує п'ятнадцятого вересня о дев'ятій ранку. Вперше на ярмарку розгорнуться автомобільні салони, а свої вироби представлять народні умільці та ковалі. Цікаво буде на святі й малечі. Для дітей працюватимуть надувні батути та проходитимуть веселі розваги. Для гостей виступатимуть різні гурти та народні музики. Родзинкою заходу стане бар у стилі вестерн від чернівецьких байкерів. А о чотирнадцятій нуль нуль розпочнеться шоу «Богатирські ігри». Для всіх співатиме і колектив «Лісапетний батальйон». Всі витрати на храм у Садгорі взяла на себе міська рада, та не без допомоги меценатів.
Ми всі розходи взяли повністю на себе. Є додаткові спонсорські кошти, тому що лісопедний батальйон – це такий теж, ну, брендований, да, да.
Брендований, так? Гурт скільки?
Так що рахувати, скільки це буде коштів, я не знаю. Не готов зараз сказати.
Ну,
Тому що ми підрахуємо, тому що зараз ідуть, дивіться, підготовчі роботи, потрібно підготуватися, прибрати, долучити. Ну, в загальному, я думаю, в середньому це десь тисяч сорок буде витрачено.
це разом з меценатами благодійними.
Да, да.
А далі говоримо про новини спортивні. Великий прогрес помітний у буковинському боксі останнім часом. Ось і цьогоріч чернівецькі боксери відзначилися високими результатами як на всеукраїнській, так і міжнародній змагальних аренах.
Раніше буковинські боксери могли похвалитися непоганими здобутками в основному на дитячо-юнацькому рівні. Та з часом наші земляки вже доволі успішно почали виступати і на дорослому рингу. Як результат, уже комфортно почувають себе в складі найсильніших вітчизняних боксерів збірної команди України.
Если вы помните, после матчевой встречи со сборной Казахстана наши ребята уехали на сбор тренировочный в, олим- в олимпийский лагерь. И после этого довольно-таки успешно выступили на турнире класса А. Это Станислав Дедов занял третье место на этом турнире. После этого, опять же, Наши ребята участвовали в составе сборной Украины э, в матчевой встрече против немцев, где двое из наших ребят, это Тесленко и Стрелецкий, представляли сборную Украины и выиграли свои бои.
Між іншим, чернівецького боксера Стрілецького можна вважати співавтором перемоги донеччанина Каштанова в титульному бою за звання чемпіона світу, який наш земляк виграв в іспанського суперника в десятому раунді нокаутом. Адже саме буковинець був спаринг-партнером титулованого вітчизняного боксера під час його підготовки до цього відповідального двобою.
Поїхав в Донець, там пригласили, якби я підходив по габаритам, як, с- який буде в нього суперник. І мене туди пригласили і боксував там з ним спаринги. Ну, таке, тренувались, через день боксували там. Ну, багато опиту нового набрався, вони по-другому боксують там трошки такі. Ну і задоволений, те, що мене визвали.
Також знаковим можна вважати виступ буковинців на доволі престижному турнірі в Чечні, де, попри відому для цього регіону непросту змагальну атмосферу, вони також змогли відзначитися.
На этом турнире было представлено очень много команд из двенадцати стран и более ста участников, где наши ребята, опять же, в составе сборной Украины в количестве восьми человек, наш боксер Александр Тесленко занял второе место, показал лучший результат из сборной Украины.
До речі, один з найобдарованіших чернівецьких боксерів Олександр Тесленко був близьким на цих змаганнях до виконання нормативу майстра спорту міжнародного класу.
Дошел до финала, выиграл первый бой. Вот там команда была отдельно Россия, отдельно чеченская. Первый бой у россиянина выиграл, второй выиграл у местного чеченца и в финале проиграл чеченцу. Вот это, наверное, не удалось мне вот в финале выиграть. Если бы я выиграл, я выполнил бы звание мастера спорта международного класса. Вот это вот не удалось. Ну, буду тренироваться в следующее соревнование через месяц. Там, думаю, выполню. В Симферополе будет.
Серед найближчих завдань, які ставить перед собою міська федерація боксу, здобуття титулу майстра спорту міжнародного класу, яким раніше не володів ще жоден боксер у нашій області.
Для того, чтобы осуществилась эта мечта, нам нужно выиграть турнир класса А. То есть в данный момент мы пока остановились буквально в шаге от этого, пока наши ребята стали призерами. Но в этом году у нас остается еще один шанс. Это последний турнир такой категории. Через месяц он будет проводиться в Симферополе, куда мы в данный момент и готовимся.
Сергій Батюк, Олег Сташкевич, Теми дня, ТВА.
А тим часом нагадаємо вам, що завтра поновлює свої виступи у першості України з футболу серед команд першої ліги Чернівецька Буковина. Наші земляки на власному полі зіграють поєдинок із Чернігівською Десною, який розпочнеться о сімнадцятій годині.
І наприкінці випуску, власне, про п'ятницю тринадцяте. У Греції, Румунії та іспаномовних країнах вівторок тринадцятого нещасливий день. В Італії п'ятниця сімнадцятого. В Україні ж найневдалішою в році є п'ятниця тринадцятого. Час, коли бояться всього і скрізь. Насправді ж цей день і забобони, пов'язані з ним в Україні, не мають жодного культурного підґрунтя. Хоч у світовій історії число тринадцять зустрічається часто і запам'ятовується саме негативними подіями. Поширилися ці прикмети в нашій країні через зарубіжну літературу та кіно. Проте прижилися та міцно вкоренилися. Походження поняття настільки ж неоднозначне, як і сприйняття його людьми.
П'ятниця тринадцять ні, для мене нічого немає.
Не вірю, ні. П'ятниця — це є п'ятниця.
Вірю, вірю. У мене колись були неприємності тринадцятого.
Не вірю. Це свято для американців, яке вони придумали, але святкувати можна.
І ще раз про головні події п'ятниці. Полум'я і чорний дим у центрі Чернівців по обіді загорівся житловий будинок. Українське місто у російському триколорі. Невідомі розмалювали чернівецькі стовпи і паркани російською символікою. Новим тренувальним обладнанням відсвяткували Міжнародний день фізичної культури у військово-спортивному ліцеї. П'ятниця тринадцятого закінчується, для кожного вона була своя, а попереду гарні вересневі вихідні. Тож нехай вони у нас всіх будуть лише приємними.